Всім доброї ночі. Чому доброї ночі? Тому що ночі. Зараз сьоме липня, три двадцять ночі, пів четверта ранку. А, цікава дата, до речі, цікавий час, тому що саме о третій ночі у дві тисячі десятому році, а, в ніч на Івана Купала, до речі, шостого на сьоме, а, коли ми відсвяткували Івана Купала, а ми дуже завжди весело святкуємо Івана Купала в моєму мальовничому селі. Ну, хто не бачив моє мальовниче село, можете подивитися. А, його дуже красиво подали, показали зверху, а, в «Одруженні на осліп», а, де я брав колись участь. Щороку на Івана Купала ми збиралися десь о шостій вечора. А, дуже красиві були співи, е, дуже красиві були танці, а, виступи, привітання. Всі підприємці нашого села завжди з'їжджалися на луг. А, хто привозив шашлики, готував, е, хто сітро продавав, а, хто морозиво продавав, хто вату продавав. Е, ну, це, мабуть, найприємніші спогади в моєму житті. І ось одного разу, у дві тисячі десятому році, відсвяткувавши Івана Купала, хоча ми до п'ятої ранку завжди святкуємо, я о третій ночі уїхав з села назавжди в Київ. За плечима в мене була вища освіта, в кармані було триста гривень. Хоча я, е, почав працювати, трудова в мене розпочалася, е, з грудня, здається, дві тисячі другого року. Перша запись – охоронець. Потім грузчик, потім на хімпромі я працював. Одним словом, м, закінчивши інститут, у дві тисячі десятому році я уїхав у Київ. В Києві я розпочав свою роботу з прибиральника, а вже потім, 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 не буду багато розповідати, я про інше. Сьогодні е, я маю те, що маю. Це повагу від військових, е, це повагу від людей. І я хочу звернутися до той нечисті, яка мене поливає брудом. Вам не вдасться мене зачепити, хоча там мені неприємно, я, як і будь-яка людина, а, я вразливий. А хорошим людям я хочу чергове показати, що ви праві, коли мене підтримуєте. От я вам показав, зараз пів четверта ранку, сьоме липня. Оце папірці.
Оце на завтра, ну, вірніше, вже на сьогодні мені робота. Ось у мене скріни з розгреблених ста тридцяти повідомлень в Тіктокі, в месенджері, це тільки Тіктокі після ефіру. Оце завтра допомога військовим потрібна. сто десята бригада, сто одинадцятий батальйон, Запорізька Т Р О, вісімдесят перша Д Ш В, п'ятдесят сьома О М Б Р, Нацгвардія тридцять п'ятдесят сім, п'ятсот п'ята окрема батальйон, тридцять сьома бригада. Донецьк, шістдесят сім відсотків роти знищено е, непрофесійним командуванням. тридцять друга бригада зі ста тридцяти восьми е, хлопців вижило шістдесят шість, військова частина сорок сім вісімдесят чотири. Оце спакувати посилки, відправити і перезвонити деяким людям, які просять особистої розмови і, так скажемо, аудієнції. Скажіть мені, будь ласка, як для афериста і шахрая, чи не занадто я скрупульозно відношуся до свого волонтерства і до людей, які благають про допомогу? Я думаю, що від моєї роботи має бути максимальна К П Д, коефіцієнт полезного действия. І напослідок я скажу, ви всі бачили інтерв'ю з військовим. Так от, військовим інтерв'ю я видалив. Після того, через годину, після моєї публікації, військові набрали мене і сказали, керівництво сто двадцять дев'ятої бригади вийшло на нас і сказало, ми вирішимо всі питання ваші, всі проблеми, виплати, С З Ч, В Л К, мобілізацію, тільки хай Оскер видалить відео. Так що ж це виходить? Коли Оскер гавкає, то від цього є користь. А коли чорнороті на Оскера гавкають, то від цього тільки негатив. Миру вам всім, злагоди, терпіння, Божого благословення і з Іваном Купала вас усіх. А вам, дівчата, раджу, е, не раджу, а е, е, у мене вже слова потерялись. Е, хотів так быстро слово сказати, е, бажаю, вибачте, знайти свого Івана. Щастя вам!